Близько тисячі сортів фіалок має Римма Сисорова. Жінка приїхала із Хуста і представила виставку улюблених квітів у галереї «Ужгород». Вирощуванням фіалок захоплюється понад 20 років.
Коллекция у меня разрослась до такой степени, что приходится делиться красотой с людьми и содержать ее очень дорого, коллекцию, поэтому еще и продавать приходится излишки. Главное, что я всегда людям говорю, чтобы хорошо фиалка росла, это нужно ее раз в полгода пересаживать осенью и весной и немножко подкармливать пару раз как бы в месяц желательно. И желательно, чтобы была досветка, если в зимнее время хотят, чтобы цвели, а с весны по осень, в общем, хватает у нас солнца.
Працівники галереї «Ужгород» кажуть, за ці 3 дні в них було більше відвідувачів, аніж за попередні 3 місяці. Жителі обласного центру масово ринули скуповувати фіалки.
Хорошо, это я сейчас отложу, королеву вам тоже запишу.
Ціни коливаються від 10-15 до кількох сотень гривень. Придбати можна як листочки, так і вже сформовані квітучі фіалки та інші рослини. Хто ж не планує купувати, може прийти помилуватися ними, адже вхід безкоштовний. Виставка діє з 5 до 8 березня. У Міжнародний день жіноцтва всі охочі зможуть побачити фіалки з 10 до 15 години.